26-й тур чемпіонату України матч Ворскла Олександрія став останнім у кар'єрі Арменда Далко. Футболіст, який більшу частину свого футбольного життя провів у Ворслі, вирішив завершити кар'єру. Наш кореспондент В'ячеслав Щербо поїхав у Полтаву, де зустрівся із Далко на такому вже рідному для нього стадіоні Ворскли. І саме там футболіст пригадав різнопланові моменти своєї кар'єри і зізнався, чому саме зараз вирішив повісити свої буци на цвях. Та ну куди? Тут він для кожного свій. За 10 років у Полтаві Албанець Далку став рідним як українець. Добрий у побуті. Він завжди перероджувався на полі. Роки гри у центрі оборони Ворскли зробили Арменда Далку символом захисту полтавців. Центральний оборонець ніколи не потрапляв у мегаскандали, але не цурався провокаційних і жорстких дій. захисник я как заживник должен своєї соперника настроенство пропадать как-нибудь любими методами, тому що футбол це не тільки футбол. Є і навіть на тренування, знаєш, я, я не люблю проиграть вообще. Я не могу з с проигрышем. Дома, когда играем, там, или с братом, или с папой, там, или с как, какие-то на карты. Там, я всегда хочу выиграть. Потому что я хочу себе поднимать настроение. Почему у него должно быть настроение лучше, чем у меня? Я по такому принципу постоянно ну, жил и буду жить. У свої 32 він вирішив завершити кар'єру. Всього 32. А здається, він грав в Україні років 20, стільки матчів позаду, стільки форвардів, суперників. Найбільша фішка, що вони не люблять виіграти. І коли почнеш результат ну, на нашу пользу, з ним дуже легко справитися. Селезньов був, як говориться, знаєш, Селезньов був такий емоціональний футболіст, знаєш. И особенно я так на прикол с ним постоянно там, не в плохом смысле слова. Я не ему говорю, ну тебе не дают пас, что за команда у тебя такая, знаешь. Он начинает наеду, что злой, знаешь. И он говорит, да, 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 ловишь, мне не дают пас, знаешь, я свободен не дають. Я говорю, ну, Селя, тебе ну, что-то не идет туда-сюда. И он больше нервится, и все. Ну, это как бы тактика с ними так можно поработать. Говорити Далку любив із арбітрами. Вони помічали його жорстку гру і не хотіли слухати виправдання. Що карточок я отрима за розговору? Дуже багато, навіть може, половина або більше. тому що судді в Україні, знаєш, так одразу не дають тебе шанс навіть з ним поговорити. А Тут буває, що сразу і одразу дають тебе з першого фаулу, знаєш. І нічого не об'яснить тобі там. Убивайте такої, просто суддя довже мік какую знаєш, болі флексибільні. Звідси і статистика: 92 жовті картки за ворсклу в усіх турнірах. Попередження уособлюють поведінку і манеру гри у 2005-му Він ще не був тим гравцем, якого сьогодні цінують в Україні і Албанії. Тоді він зіграв доленосний матч проти збірної України. Молодого захисника помітили і запросили у Полтаву. Після року на правому фланзі оборони його попросили змінити позицію і перейти в центр захисту. Процесом переходу керував Микола Павлов, тренер, під керівництвом якого Далко відіграв найкращі роки в кар'єрі. Пік успіху 2009 рік. Тоді Албанець радів тріумфальній перемозі над Шахтарем у фіналі Кубка України. Пам'ятаю, коли ми вже попали в фінал і в нас. Заходимо там на роздівалку, і Микола Петрович говорить, ну пацани, ну ми прийшли до цього путіна. Ну давай тут діємо якісь, то там сверх ісвітственно, щоб всі Україна там всі весь мир говорив про нас. Кубок України таки залишився єдиним значним трофеєм для далку. Слава Петровича, він молодець в этом плані. Він завжди настраював команду. І він знайшов слова, знайшов моменти, які команду дергала. Що от прийшов такий момент, що нам делать, надо нам делать такой шаг большой, чтобы щоб і, э, для нас говорили, для нас помнили навсегда. Успіх не був спонтанним. Павлов готував своїх футболістів поступово і дуже жорстко, цілодобовий контроль. Петрович мав свої зв'язки, він все знав. Тут не скриває, він все знав, тому що я знаю лично, Мені несколько разів сам лично сказав, що от такой-то, такой-то, такой-то. Футболіст там, ну, там, ну, гуляє, там, наприклад, цури, у мене були дебати цури. Ми, ми в місті грали здесь. Ну, он так любитель гулянки, был чуть-чуть, как говорится. Несколько раз бывало, что он мне так обратил внимание, то поговори там с сурем, потому что я знаю, что там гулял, там гулял. То я читаю, що одна из оружия него, которое держало команду на контроль. Хитро ще один із компонентів, які зробили Талку лідером Ворскли. Він тримав у тонусі партнерів по команді. Зокрема, і власним прикладом. Розслабитися дозволяв лише під завершення сезону і лише собі. Последняя гра, там карточки, я отримав карточки і отримав ігру не граю. А чого мені чекати? Треба вже йти. Пускай грають молодий. Знає, я завжди був такий, що грати ну, або там... Попробувати эту, знаешь, там, ну старався знаєш як сіза. Ну тут не скривати, бо для себе думал, потому тому що домой за быстрее, ти швидше, всем. все. Дім Далку Косово і там його родина. Розлука з рідними стала причиною остаточного завершення кар'єри на клубному рівні і у збірній Албанії. Малою в этом году йде в школу, так що більше не можу навіть би, красиво обманувати його. потому что он уже спрашивает, ну, через сколько ты будешь, да, ну, я так, грубо говоря, две недели, да, буду. Он уже считает там, знает, две недели прошло, он мне набирает, говорит, папа, ну, что ты обещал? Ну, я говорю, ну, там не получилось, там машина что-то сломалась. Не-не-не, говорит, ты уже пообещал, ты уже начинаешь нам обмануть, это некрасиво, знаешь, такие слова, которые лично мне уже начинают больно. На цьому етапі Далко обрав сім'ю. Він іде з ворскли з честью. і з другими поспіль єврокубками. Далко стримав обіцянку, коли стану загиблому президенту Олегу Бабаєву. Не буде вистачати мені команди, не буде вистачати ті тренування, Там Эти приколи там на треніровок каторішутин з друг з другом там з пацанами. Там понятно. Ну савсімі там знаєш. У нас є Барт, Барт Бартолович, любить шути. Там ну Шиндер, там чесноку, савсемі, паша рибинок, там грому. Ну савсім. Останній матч за Ворсклу Далку зіграв проти Олександрії. Василь Сачко поставив Албанця на правий фланг оборони на позицію, де він і починав свою кар'єру. Він йде, але не відкидає можливості повернутися. Нехай не на поле, а в ролі менеджера або селекціонера. І немає сумніву, що його тут приймуть так само душевно, як і проваджали. Безперечно, було б неправильно, якщо б ми забули про цього футболіста і його відхід з чемпіонату України був би таким, знаєте, якби ну от нічого не сталося. Футболіст залишив дуже яскравий слід. Едуарда вам доводилося надіграти разом з далку за полтавську ворсклу. Футболіст високого рівня. Безусловно, на протяжении ну, этих всех лет он доказывал и при разных тренерских штабах все время был ведущий. Он вредный на поле, но в жизни он веселый, нормальный, компанейский, хороший парень. Я не так долго общался, ну там в течение полугода, да, ну самые такие позитивные впечатления. Зато Олега, напевно, проверял по ногах, неодноразово. Ну как проверить, если не успеваешь все время. А, так а что ж мы в 30 лет карьеру закончили. сказать, так я же так, кто попадал все-таки. Не, ну если серьезно, то, конечно, оставил очень яркий след. Это душа и сердце ворства было. Но такое впечатление, вот мое мнение, немножко поспешно. Почему? Команда пробилась в Еврокубке, и его Як опит, його от лідерські качество, як не можна, зараз в цей момент, може на солнечці погрітися, вирішити допомогти команді, хоча офіційно заявило, що закінчує кар'єру. Мене таке вражає, що деякі люди от, ну, не усвідомлюють. От ми з вами неодноразово говорили про те, що в якийсь певний момент справді є втома і хочеться кинути все. Правда? Вот. А, море... а потім, коли відпускає, і ти починаєш про це шкодувати. Ну да, я думаю, что Мот он еще и подумает, потому что ну, команде сейчас нужно. И при нем даже и дитяти выглядит по-другому. Да и вся команда может и нагонять дать, держит команду в ежевых рукавицах, когда надо, управляет командой. Это боец, который всегда гонит команду вперед. И сейчас без него в Еврокубке ну, тяжеловато будет.